Продовжуємо випуск. Голова обласної ради Олександр Сич та інші керівники області відвідали Городенківський район. На місці вони ознайомились з результатами реалізації проєктів обласного конкурсу розвитку місцевого самоврядування у кількох сільських школах району. Докладніше у сюжеті кореспондентів Галичини.
Відтепер кожна сільська школа може описати свою головну проблему і на конкурсній основі попросити грошей в обласного бюджету. Так сталося і в цій школі. Тут оновили вікна та двері. Завдяки цьому відтепер школа економить не тільки газ, але й створює комфортні умови для учнів. Подавши проект на обласний конкурс програм розвитку місцевого самоврядування, школа в селі Рашків отримала гроші на заміну більшості вікон та дверей. На реалізацію цього проекту з обласного бюджету виділили минулого року сімдесят п'ять тисяч гривень. Так само завдяки обласному конкурсу кошти на заміну вікон та дверей отримала Олієво-Королівська загальноосвітня школа. Це дало змогу не лише зменшити споживання газу майже наполовину, але й зробити значно комфортнішими умови навчання.
Ми вже відчули тепер, коли вікна поставлені, нові, нові пластикові вікна поставлені, дуже, можна сказати, ефективність збільшилася. Ми зекономили дуже багато. Тільки приведу одну цифру, що за січень місяць ми зекономили три тисячі кубів газу порівняно з минулим роком.
Про хід реалізації в Городенківському районі проєктів обласних конкурсів програм розвитку місцевого самоврядування говорили на зустрічі з керівниками органів місцевого самоврядування, депутатами та керівництвом райдержадміністрації. Підсумовуючи робочу поїздку, Олександр Сич схвально оцінив результати реалізації проєктів обласного конкурсу.
Ми не маємо можливості одноразово кинути великі кошти, тому змушені розбивати, скажімо, це траншами по роках і за два, три, чотири, п'ять років ліквідовувати ті чи інші проблеми. Самі бачили, скажімо, в якому, умовно кажучи, стані ті вікна, які ще не замінені у Рашківській школі, якщо їх порівняти з тим, що вже замінили. Різниця величезна. Очевидно, що треба працювати над тим, щоб і в Олієво-Королівці, і в Рашкові, і в інших селах, скажімо, докінчити ті проблеми, які ми намагалися вирішити.
З першого квітня цього року оголошений сьомий конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської обласної ради. Керівництво області закликає активно брати у ньому участь сільські ради, адже це шанс отримати кошти на вирішення найболючіших проблем громади.